Вітаю всіх підписників та гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд посилки сайту iHerb. В цій посилці в мене були БАДи, продукти, косметика. Як завжди, є новинки, є щось нове. Зараз розповім, що в мене було із косметичного, зараз покажу. Замовляю з iHerb лосьйони для тіла, тому що зимою більше потребує шкіра за отоплення, за батареї гріючихся. Шкіра така висушується буває. І я знайшла ось такий глутатіон ніацинамід боді лосьйон. Це, це корейська марка. Ліпоглюда ніацинамід цент дванадцять з половиною відсотків. Тут в складі глютатіон, ніацинамід, центела азіатська. Ну, заявлено, що він хорошо зволожує шкіру, відбілює даже. Декотрі даже його на обличчя наносять. Ну, мені на обличчя він якийсь тяжковатий, а для шкіри він мені дуже сподобався. Це один із лосьйонів, який не залишає якоїсь плівки, дуже приємно ним користуватися. Хватає його, мабуть, на зволоження два-три дні мені, десь, ну, три дні точно. Дуже гарний лосьйон. Тут просто невеликий об'єм, тут триста мілілітрів, корейська марка, зроблена в Кореї. Да, він легкий для шкіри, мені сподобався, може ще якісь подивлюсь корейські засоби. Ніацинамід, він буває, додається для відбілювання, для такого, як отшелушування, даже свойства у цього лосьйона, вроді як пишуть, що він такий, як скраб. Ну, я нічого такого, ніякого подразнення, нічого я не відчуваю. Артемізія екстракт, тут куча всяких трав, сахароміцети, ферменти тут є, вони люблять додавати. Склад такий дорогий. І цей лосьйон не дуже дешевий, ну тут невеликий об'єм, ну доступний він. Чайне дерево, екстракт листя. Мені він сподобався, він легкий, ось такої він має форми, він дуже добре наноситься на тіло, дуже добре поглинається. Немає такої плівки. В мене проблема з лосьйонами, що я, буває, їх не можу навіть докористовувати, коли вони такі тяжкі, що літом, що зимою. Зимою холодять, літом, як та, таке ощущення, як шкіра не дихає. А цей дуже гарний, він зразу ось впитується і якийсь має такий тривалий ефект. Дуже гарний лосьйон, так що я його рекомендую. Він, ну, ненадовго його хватає, але він дуже гарно розподілюється по шкірі, тому його дуже багато і не треба. Так як я ним не користуюсь кожен день, ну, вже на місяць, в мене десь за місяць, навірно, десь я місяць, навірно, як ця посилка в мене прийшла. Половину я його використала. Може, трошки навіть більше, ну, десь половина, да. Десь ось стільки я використала, половину його. Може, трошки більше. У мене ще там на сайті є на прикметі один лосьйон, який мені подобається, ну, але цей теж, він дуже легкий, дуже гарно, він такий не густий, дуже гарно наноситься, так що буду ним користуватися. Ще із косметичного ось такий в мене, теж я ним користуюся около місяця, може, ну не кожен день. Такий для таке лікування для нігтів, У мене зараз нігті такі дуже ламкі від води. Я не хочу, коли я ну, більше красила лак, наносила, то вони в кращому були стані, а коли от не наносиш всякі оці хімікати, на, это, не захищаєш від води, ну, я рукавицями не користуюся, коли з водою якісь в мене там мию посуду або ще щось. Поки нічого такого не можу сказати про цей закріпитель такий для ногтів. Ну, я його наношу, може я його мало наношу. Його треба не смивати, це не як лак, він такий, як покриває такою, як легким таким слоєм, але ну, він не має ніяких там таких лакіруючих ефектів. Ось, ну, поки я нічого не замітила. Мені кажеться, що трошечки менше стали слоїтися, але я ще мало ним користуюсь. За місяць я ще поки не зрозуміла. Ну, зараз якісь вітаміни там пропиваю, такі слабенькі, стараюсь вітаміни сильно не пити. Зараз покажу, далі є вітаміни. Ну, поки ще рано говорити про результати. Ну, якщо він буде працювати, то його надовго тут вистачить, на півроку, я думаю. От за місяць я, може, трошки менше третьої частини, десь третю частину, мабуть, його використала. Я його наносю на нігті, на ніч, щоб подовше він потримався, або коли куди, кудись іду, теж його наносю, тоді такі більш ухожені нігті. Все-таки він якийсь дає такий блиск, ну, не сильно, матовість таку більше він дає. Тут в складі алоє вера, протеїн, вітаміни і сахариди, нема животних інгредієнтів. І не випробується на тваринах. Nutrient Activated Ultra Nails Naturals Plus Mark. Не можу ще такий відгук оставити, але якщо будуть гарні результати, то я буду ще його замовляти. Подивимося, тут бе дванадцять ще, кобаламін, пантенол, вітамін бе шість, пантенова кислота, ароматизатор, алкоголь, календула, екстракт, лаванда, чайне дерево. Треба буде ще попробувати олію чайне дерево наносити. Алоє вера. Може ще, я просто лін-, лінуюсь, може треба якісь сольові ванни робити. Тому я, я замітила, коли кожен рік ходила на море, жила біля моря. Тепер нас це море забрали, Азовське поки. Краще були результати, восстановлювались нігті і на руках, і на ногах. Дуже гарно, гарний був результат. Тому, думаю, треба ще попробу-, спробувати морську сіль. Кожне літо воно мінералізувалось, видно, і покращувалися нігті, стан нігтів, шкіри. Ось, навіть б яка екологія не була. Амінокислоти, гідролізований протеїн, лаванда, екстракт алоє вера. В общем, такий склад. Спробую, ось хто не бачив, можете теж. Відгуки на нього дуже сумасшедші гарні. Дуже багато результатів всі получають. Ну, не знаю, це, мабуть, залежить від стану і, і ще якась причина должна бути, по якій ногті ухудшаються. Це ж нігті – це наш організм. Возможно, не вистачає яких-то мікроелементів. Ну, це дуже тяжко знайти ці мікроелементи. Я зараз в великих дозировках вітамін Д три стала приймати, загружаюсь. Ну, нікому не рекомендую, тому що дуже багато різноманітних таких відгуків по вітаміну Д три, що і не треба його приймати. Ну, я його з вітаміном К два приймаю, щоб сосуди і почки не страдали. Але в нас катастрофічно не достає вітаміну Д три у всіх, тому що нема сонця, немає продуктів належних, які потрібні. Ну і є така загрузка вітаміном Д три при пухлинних захворюваннях теж його. По відгукам, хто приймав вітамін Д три, є відгуки дуже добрі. Перестали боліти сустави і мишечна боль пройшла в спині, в шиї, в плечах. Ну ось отакі в кого болі. Він теж дуже допомагає. Він допомагає засвоюватись кальцію, але щоб не кальцинірували судини, треба ще додавати до нього К два. Я, якщо приймаю вітамін Д три, я приймаю К два. Ну, деякі його п'ють раз в неділю, бо тут дозування п'ятдесят тисяч одиниць. Декотрі вважають, що дві тисячі, п'ять тисяч – це велике дозування. Але поки все добре. Я одну банку вже пропила. Тут одна в неділю рекомендується, тому що велике дозування. Я взяла в жувальному такому вигляді. Отакі тут смачні дуже желейки. Ще його треба з якими-то жирами приймати, щоб він засвоювався. Тому я ще брала омегу три, ну я рибу не їм, тому я взяла омегу три і стараюсь приймати з омега три. Від California Gold Nutrition взагалі немає запаха риби, якщо ви не любите рибу. Не запаха, нічого від капсул. Тому рекомендую омегу три ще до нього. Ось ще взяла теж жувальні такі смачні дуже такі полунички марки Nature's, Nature's Way, волоси, шкіра та нігті. Ну, я одну десь в день їм, тут рекомендується дві штуки в день. Я так по чуть-чуть, тому що в мене багато всяких вітамінок зараз. Я стараюсь вітаміни не переусердствувати. Ось, ну, такі дозування не сильно великі. Вітамін С тут сто тридцять п'ять міліграм в двох штучках, хоча п'ятсот міліграм вітаміна С десь треба. Вітамін Е тридцять міліграм, біотин два з половиною мікрограма в двох штучках і содіум десять міліграм. Ось, і тут ще є гідролізований колаген сто міліграм і п'ятдесят міліграм всяких фруктів. Блюбері, морква, гранат, гарбуз, вишня, виноград, банан, капуста, томат, асаї ягоди, аспарагус, брюссельська капуста, кренбері, огірок, горіх, брокколі і шпинат. В общем, такий тут склад, вроді такі хороші вітаміни. Вітаміни зараз дуже, це мультивітаміни, вони такі дуже дорогі зараз. В принципі, сто міліграм колагена, два з половиною тисячі мікрограма біотину, це два з половиною грама біотина, виходить. Дві гумки в день, такі жевательні. Вони смачні, дуже приємно їх жувати.
Ну, я одну в день приймаю для такого покращення, скажімо так. На БАДи я перейшла, да? Замовила таурін, колись я його приймала. Ну, таурін – це така добавка цікава. А якщо ви своїх котів, животних кормите веганським кормом, то обов'язково в цьому кормі должен бути таурін, тому що це таке дуже важливий такий інгредієнт для котів нужен, вони тому ловлять мишей, бо вони її получають із сирої крові. Тобто вважається, що вони коли прокусують цю мишу, вони оцей таурін получають. Тому навіть веганський корм правильний, він оцей таурін содержить. Нашому організму, я так поняла, він як там чи не вирабатується, чи його немає. В общем, надо, надо його получати з пищи. Ось він для нормалізації гормонального фону, настроєння, в общем, там дуже багато показників. Можете своїм даже животним давати, в корм досипати таурін, якщо нехватка. Ну, в правильні корма таурін входить, можете почитати. Буває даже окремо є така позначка. У мене індол трикарбінол, я замовила теж від Свенсон. Я п'ю зараз DIM, одну капсулу і одну індола трикарбінола, таку комбінацію, якби для виводу естрогена вредного я на постійній основі п'ю. DIM і індол-карбінол – це одне і те же, це екстракти з брокколі. Ну, DIM більш такий сучасний DIM, і індол-трикарбінол, ну, по індолу-трикарбінолу в нього більше всього, ну, було і іслідувань, що він і противораковий, виводить токсини з організму, він скріпляє оцей залишки. Якщо погано печінка працює, кишківник, то залишки естрогену, треба їх, щоб вони виводилися. І от індолтрикарбінол з кальцієм деглюкаратом, ще в мене кальцій-деглюкарат є таке вещество, тут в одній капсулі шістсот міліграм, велика дозировка, тут шістдесят даже, кальцій-деглюкарат шістсот і кальцій фром, кальцій-деглюкарат шістдесят міліграм. Ось одну капсулу я п'ю, і в мене така, якби, я просто два DIM п'ю або один DIM, а це я взяла, щоб пити для разнообразия, щоб воно друг друга якби підстраховувала. двісті міліграм в одній капсулі, і ще п'ю дві капсули е, розторопши. У мене дві осталося, у мене ще силімарин від No Foods допиваю є. Так що то, теж виводить вредні залишки естрогенів і нормалізує гормональний баланс. Якщо у вас естрогенозалежні захворювання, то індол, DIM і кальцій-деглюкарат – це такі добавки, які потрібно використовувати постійно, не три місяці, не шість місяців, як там врачі говорять, попийте, потім будемо наблюдати. Ви можете наблюдатись до того, що виросте якась велика пухлина. Тому треба до періоду менопаузи індол і DIM приймати. І кальцій-деглюкарат, він печінку чистить, він не тільки для виводу гормонів, він ще токсини з організму виводить. Дуже класно, це не той кальцій, це кальцій-деглюкарат така форма, він виводить токсини, токсичні вещества при екології. Він також працює, як і розторопша, силімарин, ось теж.
Ну, розторопша, вона взагалі клітини печені може восстановити, якщо її, ну, регулярно приймати, чистити печень, вона очиститься печень. І ще лецитин треба додавати для печені теж, для клітин печені теж, ну, дуже корисно. Таке замовила, вспомнила про масло орегано, знайшла інформацію, що хто його п'є в сезони, зимовий сезон осінній, коли ці віруси, то взагалі не боліють простудами. Ну, воно не тільки має противопростудні, він як антибіотик масло орегано, його в капсулах краще приймати, чим в чистому вигляді. Його тяжко, бо він такий має сильний аромат орегано. Ну, ми його в спеції приймаємо. Ось. Ну, дуже приємний. Ну, він як-то не, не чувствується. Я дві, якщо п'ю, то дві штучки, і не буде ніякого віруса, нічого не підхватити, вас нічого не візьме. Ще він хорошо дуже як противозапальні процеси убирає, і в кого сустави, от це все болить, це теж він допомагає. Так що дуже класна штука орегано. І саме головне, іде завжди на оливковій олії, я так розумію, розбавлене на оливки, тут десять к одному екстракт. Да, інші інгредієнти: оливкова олія, желатин, гліцерин, вода дистилірована. Ще таке масло орегано для імунітету. Це я от допиваю, в мене, мабуть, вже даже просрочене. Просрочене давно я брала. Ні, до июля двадцять шостого ще нормально. Ось, і це я замовила повну банку. Тут, мабуть, вообще двадцять сьомий, да, двадцять сьомий. Так що зараз от по цінам і по наявності Свенсон марка виграла. Дуже багато в мене зараз препаратів, і індол, і розторопша, і цей препарат орегано теж в мене від Свенсон. Так що така марка виграла. Ще є проти таких вірусних, дуже хорошо вместо антибіотика. Тоже я підготовила до зими, і якісь, якщо є запалення в організмі, можна пропивати колоїдне серебро. Тут п'ятдесят пі пі ем. Я взяла отаке з піпеткою. Його приймати одну чайну ложку або п'ять отаких піпеток, двісті п'ятдесят мікрограм, получается, взрослым. А дітям одну четверту або половину чайної ложки дають. Ось він як антибіотик, ну його, як любий антибіотик, краще двох тижнів не приймати, і ще якісь пробіотики тоді. Ну, у мене є пробіотики, ще пробіотики пропивати, бо тому, тому що після колоїдного серебра ви можете якісь проблеми замітити в кишківнику, або запор може початися, ну, такий дисбактеріоз даже може визвати, так що дуже обережно треба його приймати, він реально працює. Кренбері, фітосоми такі Super Nutrition замовила, теж пропивала. Дуже хорошо, кстати, допомагає, коли зима починається, ви чувствуєте якісь цистити у вас, якісь болі якісь можуть появитися. Ось це кренбері, це клюква дуже, дуже добре допомагає, Бистро, саме головне, що дуже швидко, там за день, за два ви вже почувствуєте облегшення. І якщо пропити там курсом, хоча б баночку пропити, то взагалі ці, ці цистити подавляються, тому що в клюкві там є вещества, які іменно подавляють эту бактерію, яка може визивати запалення в організмі якесь. Я її дуже люблю от восени пропивати. Зимою дуже вона допомагає, якісь убирає симптоми. У мене була клюква, я ще не допила в таблетках, ну я замовила в капсулах, от бачите, навіть вона цвіт, ну, колір має, як клюква, такий червоний, розоватий. Ось тут, виходить, в складі сто двадцять міліграм в одній капсулі, подсолнечный лецитин, кренбері, фосфоліпіди матрикс, сто двадцять міліграм, подсолнечный лецитин є ще, кренбері екстракт з фруктів. Ну, в общем, такий склад. Так що хороша добавка, і починає дуже добре почувати себе мочовий пузир. Тобто, якщо в когось на холод якась є реакція, то він дуже допомагає. Ще з косметичного не показала, в мене ось такий від Метод рідке мило. Я його взяла більше із-за дозатора, тому що він пенку робить. У мене предыдущий був від іншої марки, але він зламався вже, ну, дуже довго він працював. Тут не дуже такий склад, тут ес ел ес є сульфат. Він голубого кольору, це я вже залила безсульфатне рідке мило, знайшла тут у нас недороге. І просто роблю сама, він розбавлюється з водою, бо він густий не буде пенку таку давати, треба трошки розбавити. Я десь стільки рідкого мила рідини додаю, ось, і доливаю водою, і виходить ось така пінка мило. Воно теж було приємне, таке голубого кольору, так що я його замовила раді цього дозатора. Раніше у цієї марки Метод були дуже гарні, теж з дозаторами. У мене до сих пор я ними пользуюсь. Для посуди засоби, я в них просто доливаю засоб, який мені потрібно, такі полулітрова, по-моєму, бутилка там теж така велика. Дуже удобно, тому що в них удобно от основання таке широке, і дуже воно... Ну, і із продуктового тут трошки в мене було таких повторів, це вже я все показувала. Ось такі були в предыдущій посилці я показувала від амішів великий дуже такий попкорн. Я сьогодні його робила, ось такого розміру він, цей попкорн. Ось такого. Ось я його роблю з карамеллю. Ось, і він такий ось огромний. Ось, бачите? Це не той попкорн, що мелкий такий. Він дуже, тому його більше виходить. Я ще додаю в кінці, додаю, коли він з олією весь взірвався, скажімо так, розкрився. Ось таку карамель трошки посипаю. Теж від амішів. Дуже смачна штука, відкриття. Коли хочеться чогось солоденького, смачненького і хочеться щось перекусити, він дуже допомагає. Ну, він швидко закінчується, тому що це, це десь мені ще на два рази отаке, отаке, такого кількість, мабуть, на два рази хватить.
Вистачить. Ну, у мене ще є банка одна, я в предыдущій посилці вже показувала. Такі цикорій теж, кефрі Рома замовляю опять. Хороший цикорій розчинний. Коли його заварюєш, він похожий на кофе галка, як у нас було. Я думала в дитинстві, що це кофе, а це, оказується, цикорій був. Цикорій має інулін, він теж полезний для шлунку, так що дуже гарний такий напій. Я десь на чашку ложу одну чайну ложку цикорію, сухе молоко кокосове і щось підслащу чим-то коричневим цукром або стевією, що вам більше подобається. Замовляю постійно оцей порошок, вітрянський такий бульйон натуральний від Frontier. Вони зараз стали робити в такі пачечки сто дев'яносто вісім грам, там в них було чотириста з чим-то грам, ну, воно ціна качества виходить і удобно, що в такому, в такій пачці, що закривається, зіп така пачка, то що треба його нікуди пересипати. Я зараз от замовляю такими половинками і мені вистачає його надовго. Тут гарний склад, він іде як типа куріного бульйону, такого овочевого, ну, тільки, тільки без животних яких-то інгредієнтів. Я його додаю і в пюре сухе, я показувала в предыдущій посилці, в пластівцях картопляних, і в супи, і в борщі додаю, і в якісь соуси теж можна додавати, де вам трошки підсолити. Ну, такі там соль є, так що учитуйте, якщо ви додаєте такі бульйони, що треба е, солити менше і вже в кінці солити, вже після цього бульйону. Так що класний бульйон, я його постійно показую і замовляю. Були ще ось такі іріски, і були ще іріски просто без ці іріски в шоколаді, були просто іріски без шоколаду. Теж в цій посилці. Це такі від Cocomels марка, кокосовий іріс, нема нічого молочного, натуральний шоколад, ось такі вони невзрачненькі іріски. Внутрі там іріс, зверху шоколад. Ось і був просто іріс такий без шоколаду, ще вже нема пачки, я пачку викинула, вже давно ця посилка була. Ну, такий був в мене огляд посилки сайту iHerb. Дякую за увагу, дякую за те, що ви використовуєте мій купон S J S нуль двадцять чотири при кожному вашому замовленні. Дякую за увагу, дякую, що підтримуєте мене і мій канал. Всім здоров'я, до побачення!